Днями пан Ентоні Блінкен приїжджав до Києва, і разом з ним приїхали гарні новини щодо постачання нового озброєння для України. Тоді ж і наші скандинавські побратими також розказали про декілька цікавинок, які повинні призводити до ще більшої кількості а, нічого не происходіння та відсутності паніки під час тактичних жестів доброї волі на тимчасово окупованих територіях. А ще дехто привіз до України унікального робота-рятувальника. Тож у сьогоднішньому відео ми поговоримо про нові ракети та снаряди, що можуть стати крутішими за Хаймарси та викликатимуть приступи неконтрольованої алергії у росіян та інші приємності, що отримують наші воїни. А ще поговоримо про сучасних роботів, які були придбані однією дуже відомою вами людиною. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте підписатись на канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з ескалібурів. Ще у квітні цього року в мережі з'явились повідомлення про передачу українським збройним силам таких снарядів. В липні про це вже офіційно заявили США, і нещодавно наші воїни візуально підтвердили використання цих снарядів. Тож давайте розберемося, чому ці снаряди такі важливі та чому росіянська пропаганда одразу ж почала кричати про «это ничего не меняет». Excalibur – шведсько-американський ста п'ятдесятип'ятиміліметровий артилерійський снаряд, яким можна стріляти майже з будь-якої ста п'ятдесятип'ятиміліметрової артилерійської системи або гаубиці. Керується він за допомогою джі пі ес, координати цілі визначаються та програмуються безпосередньо в снаряд за допомогою системи EPIAFS. І тут починається перший промах болотної пропаганди. Коли росіяни на відео побачили, що в Україну начебто постачаються гаубиці М сімсот сімдесят сім без цифрових систем управління вогнем, тобто без модифікації А два, одразу ж почали волати, що Штати передають Україні мотлох, який нічого не вміє і нічого не змінить. А ви вже скоріш за все розумієте, що чим голосніші такі крики, тим краще, адже це означає, що насправді усе дуже і дуже добре. Уся справа в тому, що в питанні зброї американці є дуже прагматичними людьми, і навіщо робити снаряд, який може використовуватись тільки одним типом гаубиць. Саме тому екскалібури, які розраховані в першу чергу саме для М сімсот сімдесят сім, постачаються одразу з виносним окремим програматором EPIAFS, що дозволяє використовувати ці снаряди взагалі на будь-яких артилерійських системах, що працюють зі ста п'ятдесятип'ятиміліметровими снарядами. І це дуже важливо. Excalibur – надзвичайно точний снаряд, який має кругове ймовірне відхилення п'ять метрів. В артилерії це одразу перетворює гаубицю на снайперську гвинтівку, що вміє точно влучати в ціль чи не з першого пострілу. У випадку з відхиленням екскалібуру виходить, що п'ятдесят відсотків пострілів будуть влучати в радіус п'яти метрів, ще сорок три відсотки на відстані десять метрів і десь шість відсотків влучать на відстані п'ятнадцять метрів від цілі. Сама компанія-виробник снаряду заявляє, що один Excalibur досягає того, на що зазвичай йде десять звичайних боєприпасів. Якщо взяти за середній умовний танк Т сімдесят два, то дев'яносто сім відсотків пострілів влучать або прямо в нього, або максимум на відстані восьми метрів. двадцять два кілограми фугасної вибухівки, що падає на швидкості сотень метрів за секунду, зруйнує такий танк просто без жодних варіантів. Навіть якщо він впаде за межі своєї похибки десь на відстані тридцяти метрів, це призведе до значних руйнувань як техніки, так і живої сили супротивника. Не менш важливою ця точність є і для використання поблизу дружніх військ. Тобто, умовно, якщо ворог знаходиться хоча б за двісті метрів від дружніх позицій, його можна знищувати. Або ліквідувати об'єкти, які свинособаки ховають серед цивільних забудов. Ще один важливий момент – це дальність пострілу, яка значно вища за звичайні артснаряди. І тут усе залежить від довжини ствола артсистеми. Наприклад, стріляючи такими снарядами з М сімсот сімдесят сім, відстань може бути до сорока кілометрів. Якщо використовувати Цезарь та Краб, вже до п'ятдесяти кілометрів і так далі. І тут починається найцікавіше. Хаймарсів Україні передали не більше тридцяти штук. Так, це неймовірно класна та ефективна зброя, яка приносить бавовну на склади селітри, чи гуманітарки чи не щодня. Проте їх не настільки багато, як нам потрібно, а Польща там взагалі сказилась і на фоні цієї ефективності замовила вже п'ятсот хаймарсів, а стільки навіть у США немає на озброєнні вже зроблених. І окрім цього, ще вони планують купувати у Південної Кореї ліцензовані версії. HIMARS має більшу точність, дальність, проте, враховуючи майже дві з половиною тисячі ліній фронту, цього замало. А от ста п'ятдесятип'ятиміліметрових арт-систем у нас набагато більше. Все ще недостатньо, як і русофобії, проте це вже щось. Їх за різними підрахунками вже більше двохсот штук різних видів та типів. І завдяки цьому вже можна покривати значно більшу територію. Сюди ж додаємо і те, як наші воїни швидко працюють з цією артою, за хвилину збираючи усю установку. А ще можна згадати те, що наші скандинавські брати за кольором прапора начебто збираються передати ще й САУ Арчер, яка є повністю автоматизованою, розгортається за тридцять секунд, може випускати до дев'яти снарядів за одну хвилину, згортається за тридцять секунд і може їхати з точки зі швидкістю до дев'яноста кілометрів за годину. І екскалібури з її допомогою летять на відстань до шістдесяти кілометрів. Допоки перший снаряд долетить до вказаної цілі, Арчера вже немає на початковій точці вогню. Звісно, що екскалібури є в рази дорожчими за звичайні снаряди, як і снайперські набої є набагато дорожчими за звичайні сім шістдесят два, та й про снайперські гвинтівки так само. Наявність Баррету не знімає з озброєння ю ар десять. Тож дуже добре, що такі снаряди тепер є в наявності наших Збройних сил України. Також під час зустрічі контактної групи на базі Рамштайн Норвегія оголосила про передачу ста шістдесяти ракет Hellfire, на що пан Чмут сказав, а чому передасть? Про передачу схожих протикорабельних ракет говорили ще в червні місяці Швеція, проте вони передавали установки та ракети ер бі ес сімнадцять, які є шведською модифікацією Hellfire.
Якщо Р Б С сімнадцять є саме протикорабельною ракетою, то оригінальний пекельний вогонь – це ракета класу повітря-земля та земля-земля для враження бронетехніки, танків, бункерів, радіолокаційних систем, засобів зв'язку чи зависаючих гелікоптерів. Має дванадцять різних варіантів і в залежності від модифікації може летіти зі швидкістю до одного і трьох маха на відстань близько восьми кілометрів та несе з собою вісім кілограмів кумулятивного заряду, який прилітає точно в ціль за допомогою лазерного наведення. Проте, знову ж, є модифікації, що мають тандемну осколково-фугасну боєголовку для враження активної броні та мають додаткові радіолокаційні системи. Ця ракета є однією з найулюбленіших в Збройних силах Сполучених Штатів Америки, адже її можна використовувати як з автівок, так і з суден, гелікоптерів, дронів чи навіть просто в пішому варіанті. Проте задоволення це не з дешевих. Одна така краля коштує приблизно сімдесят тисяч доларів. Проте це вартість тільки ракети. Крім неї потрібні навчання, техпідтримка, запасні та ремонтні частини, що збільшує її вартість до приблизно ста п'ятдесяти тисяч доларів за одну штуку. Ще один смаколик, який дядько Байден вирішив передати на потреби наших захисників та захисниць – тисячу снарядів RAAM. Це також ста п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди для артилерії, але зовсім іншого призначення. Один такий снаряд несе в собі дев'ять протитанкових мін, і декілька гармат з такими снарядами в лічені хвилини здатні зробити мінне поле, зупиняючи бронетанковий наступ супротивника. Проте, на відміну від звичайних мін, які закопані під землею, ці розкидаються по поверхні, тож є досить простою ціллю для саперів. Тож в пару до RAAM було зроблено снаряди ADAM, які, які в собі несуть тридцять шість протипіхотних мін. Проте наразі невідомо, чи надають нашим Збройним силам саме комплекти таких снарядів. Ще один підтверджений тип цяцьок, який вже підтверджено використовувались нашими пілотами, проте офіційних заяв з боку їх передачі не було, ну, на початку, це ракети A G M вісімдесят вісім HARM. Це протирадіолокаційна ракета класу повітря-земля, для якої треба мати відповідні літаки стандартів НАТО. І наші МіГ та Су, як ви розумієте, до подібних не відносяться. Проте тільки HARM можна адаптувати до наших літаків таким чином, адже в неї є декілька режимів роботи, серед яких так звана стрільба на осліп, тобто не системи літака вказують ракеті, куди летіти, а вона сама знаходить собі ціль вже після запуску. Враховуючи те, що у нас тепер є цілий супутник, який, зокрема, вміє бачити роботу ер ел ес та РЕБ, тож складаємо два плюс два і отримуємо бажаний результат. Ну і останнє — справжній робот, і навіть не від західних партнерів. Гусенична безпілотна платформа THeMIS, яку виробляє естонська компанія Milrem Robotics, призначена для евакуації поранених з поля бою. Максимальна швидкість цього робота двадцять п'ять кілометрів за годину, керується або за допомогою пульта дистанційного керування, або програмується фіксованими точками. Номінальна вантажопідйомність сімсот п'ятдесят кілограмів, максимальна тисяча двісті. Усе це ще й з камерами для огляду і можливістю модифікувати його іншим корисним навантаженням. Передає цього робота нашим Збройним силам фонд колишнього президента України Петра Порошенка разом з волонтерським медичним формуванням «Госпітальєри». Ну і прозвали в нас цю ініціативу «Журавлем». Не питайте чому, не знаю.
Ця новина спеціально для тих, хто вважає, що ми маємо якісь упередження до певних політичних сил. Взагалі байдуже, хто і як, головне, щоб користь Україні приносили. В останньому пакеті військової допомоги від Пентагону є ще сто броньованих машин «Хамві», п'ятдесят броньованих швидких, п'ять тисяч протитанкових систем, гранатомети, стрілецька зброя та півтора мільйони набоїв до неї. І ні, це все ще не ленд-ліз, його формат та умови все ще узгоджуються і найближчими місяцями на нього чекати не варто. Подібні покращення поставок зброї стали можливими через те, що наші захисники та захисниці вміють ними користуватись, показують це усьому світу, цю ефективність цих поставок, та кажуть: бачите, ми вміємо усе, давайте ще та більше. Ну і не варто забувати, що усе, що зараз передається, це все надходить зі складів країн. Тобто умовні ракети G M L R S для хаймарсів видаються саме з запасів США, а їх треба поповнювати, що буде стимулювати постковідну економіку штатів. Тож від усіх цих смаколиків у виграші залишаються абсолютно усі. Але ви не забувайте про те, що приємні новини останнього тижня стають можливими виключно завдяки нашим героям та героїням, які мужньо звільняють кожен клаптик нашої землі. Саме там використовуються дрони, які закуповуються з наших з вами донатів. Саме там потрібні прилади нічного бачення, вантажівки, байрактари, багато чого іншого. Тож, коли ви бачите чергову новину про звільнене село, селище чи місто, не забувайте, якою ціною це досягається. За кожну нашу посмішку треба дякувати нашим героям і постійно їм допомагати. Ну а що ви думаєте з приводу нового озброєння, яке приходить до нас в Україну? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. А з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.